Якщо ти дивишся це відео, значить, ти вже на моєму сайті. Ти прочитав всю інформацію про мене, що я допомагаю людям позбутися панічних атак, тривог, депресій і фобій. Моя методика холістична терапія передбачає видалення від п'яти до десяти сеансів. Тому перш ніж записатися до мене на консультацію, подумай, наскільки ти готовий позбутися цих проблем і як зміниться твоє життя, якщо ти позбудешся тривоги, панічних атак та інших проблем, які тебе турбують. На що ти готовий піти заради результату? Моя терапія не дешева, вона коштує дорожче, ніж психологи, але я даю гарантію, що я позбавлю тебе цієї проблеми назавжди. Також передивися відгуки, які я виклав на сайті перед цим відео. Знай, я в терапію не бавлюся. Я якщо беруся, то я довожу людину до кінця, до результату. Якщо ти шукаєш дешевого, безкоштовного спеціаліста, то краще не заповнюй цю форму. А тепер заповни форму нижче. Уважно записуй свій номер телефону, щоб я міг зателефонувати тобі на месенджер, на Viber, Telegram або WhatsApp. І чекайте мого телефонного дзвінка, я до вас обов'язково зателефоную.